Всім привіт! На одній із полиць я знайшла цей пенал і фломастери в ньому. Тому я подумала, а чому б не порівняти ці та ці фломастери і зняти про це відео. Наскільки я пам'ятаю, коштували вони майже однаково, але виглядають зовсім по-різному та мають різні кінчики. Так як в одному наборі тридцять шість кольорів, а в іншому двадцять чотири, нам доведеться з деякими попрощатися. Я підібрала максимально схожі кольори, на щастя, у більшості фломастерів вони майже однакові. На папері порівняла всі, і деякі трохи відрізнялися, але думаю, це не дуже важливо. Ну це як завжди. І ось такі яскраві кольори маємо. Я довго думала намалювати якогось персонажа, бо не знайшла кольору для шкіри, але так і не визначилась, тому все ж зупинилась на дівчині. До речі, можете написати в коментарях різних персонажів, і в інших відео я їх намалюю. Коли я побачила перед собою фломастери, мені чомусь захотілося зробити щось незрозуміле і яскраве. Тому чому б не почати з синього волосся? На такому невеликому форматі було досить комфортно малювати тоненьким кінцем, крім деяких заливок, тому все йшло непогано. Єдина проблема була саме тут, бо треба було розмалювати досить багато. Я вирішила, що втрачати мені вже нічого, і саме так з'явилася ідея з цим обличчям. Насправді, після того, як з'явилися marker, я повністю забула про фломастери, але коли дістала їх знову, зрозуміла, що це не такий поганий матеріал. Хоча щось дивовижне ними не намалюєш, але в процесі я повністю розслабилася, зняла це відео найшвидше за всі інші, та, як на мене, вийшов непоганий малюнок. А ще мені це нагадало дві тисячі двадцятий — двадцять перший роки. Хоча мій скіл так і не змінився. Ну а поки я говорила, половина вже готова.
Приступаю до другої частини і, звичайно, більшим кінцем заливки виходять рівніші, але робити дрібні деталі не дуже зручно. Хоча зробити тоненькі лінії можливо. Загостреними кінчиками досить зручно це робити, але вони швидко псуються та стають більше заокругленими. А якщо є молодша сестра, їх життя ще більше скорочується. Це можна побачити на прикладі коричневого. Я вирішила використати по максимуму кольорів, хоча це не дуже вийшло, тому, можливо, не все поєднується, але виглядає яскраво та по-літньому. Ми плавно підходимо до кінця, і мені сподобався такий формат порівняння. Обов'язково напишіть в коментарях свою думку, думаю, можна буде ще зняти щось схоже. І ось така робота в мене вийшла. Буду вдячна за вподобайку, коментарі та підписку. Всім чудового настрою та натхнення. До зустрічі у новому відео!